Найтяжча боротьба завжди в собі, Найтяжча праця завжди над собою, коли душа горить, немов вогні, коли твій розум, наче поле бою. Коли себе ти важиш на вагах і бачиш, що ваги, на жаль, не маєш ані у вчинках, ані у ділах, та й оправдань собі вже не шукаєш. Коли нутро від болю аж кричить, а все, що тобі можна, це мовчати. Скажи, як почуваєшся в цю мить? В цю мить ти хочеш на весь світ сказати про те, що там сидить на глибині твого ніким не звіданого серця, про те чомусь, на жаль, ти сам один, сліди людини вже роками стерті. Ніхто не вникне у твою біду, і душа від цього ще сильніш страждає. Усі в житті немов повз тебе йдуть, ніхто з людей тебе не помічає. Всім треба завжди тільки лиш одне у всьому користь і зиск для себе мати. Їм не цікавим є єство твоє, вони не мають що для тебе дати. І в голові питання прозвучить, не би ехом, а кому потрібен? Хто зможе душу словом оживить, хто допоможе подолати біди? А в відповідь Христос промовить Я, ніхто з людей не в змозі поміч дати, серця лікує лиш рука моя, і не варто від людей чогось чекати. Лиш ті, хто переходив схожу біль, спроможні болі інших помічати. Та все ж лиш я змиваю з рани сіль, допомагаю йти і пробачати тим, хто тобі приносив біль і зло, тим, хто ятрить замучену душу. Моє дитя, я твій святий Господь, я той, хто робить серед моря сушу, я прокладаю шлях усім вітрам, я той, хто чинить тишу серед бурі. З тобою завжди я і тут, і там, а те, що всі неначебто поснули. Я допустив, щоб ти шукав мене, того, який ніколи не залишить, а в мене, сину, необхідне є, я можу дати значно, значно більше, ніж ти шукаєш цього у людей. Отож, прошу, задумайся, дитино, ти клич мене у темряві ночей, шукай мене у найсвітлішу днину. Я допоможу й силу дам свою. І боротьба у серці закінчиться. Моє дитя, я так тебе люблю, нехай твій дух печальний укріпиться. Найтяща боротьба завжди в собі, найтяжча праця завжди над собою. Та коли прийдуть ці суворі дні, не забувай, що я завжди з тобою, тебе всім серцем, сину, полюбив. Тож йди до мене, я тебе чекаю. Так промовляє Утішитель твій, Благословив і ще благословляю.